Привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Ford Focus. Це в нас 15 рік, двохлітровий бензин, атмосферник на передньому приводі, на автоматі, в гарному синьому кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Обслугований автомобіль, все зроблено, всі рідини та фільтри поміняні. По техніці не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Їздила дівчина, їздила бережно, тобто автомобіль в дуже непоганому стані на свій вік та на свій пробіг. По салончику сіренький текстиль, також в непоганому стані, немає нічого протертого чи розірваного, все досить непогано. Ось такий стан стелі, стан дверних карт. Передні сидіння також непогані. При бажанні можливо зробити хімчистку. Автомобіль до продажу не готували. Так скажемо, хозяйський автомобіль. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо. Також кондиціонер, мультимедіа, є камера заднього виду. Все працює, кожна кнопочка. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.